Привіт! Ви на каналі Kira Sky Books. Промайнула в мене зранку ідея показати вам всі свої англомовні книжки. Тим паче мою шафу зблизька ви ще не бачили, і можна розтягнути це задоволення на подовше. Тож ось ми тут. Але так, окинувши оком свою шафу, можу сказати, що англомовних книжок в мене не так вже й багато, лише третина, і на це є, ну, декілька причин. По-перше, читання англійською для мене це все ще клопітка праця. Я не отримую багато задоволення від читання англійською, бо я вчуся. Вчу мову, нові слова, конструкції, звикаю до англійської усіма можливими способами. По-друге, інколи я хочу просто розслабитися і почитати щось в задоволення або зрозуміти книгу максимально. Особливо це стосується нонфікшену, історичного чи політичного, і таке я зараз читаю, тому такі книжки я волію читати саме українською. Ну і по-третє, дві третини моєї шафи саме українською, бо я волаю підтримувати українське книговидання. Тут, в Уельсі, в Свонзі, <laughs> до речі, я познайомилася з засновником волонтерської групи «Соняшники» від нашої української діаспори з Дмитром. І він мені розказав, що його батько був засновником одного з українських книговидавництв, яке припинило свою роботу після кризи дві тисячі восьмого року. Вони не витримали. Тому зараз для мене дуже важливо підтримувати всі наші молоді та й старі видавництва, бо краще працювати на мінімалках в найтяжчіші моменти, ніж ставити все на паузу і, скоріш за все, більше не повернутися на ринок. Тому я стараюся якнайбільше купувати книжок українською. Тож, може, вже будемо переміщатися до шафи і витягувати все, що в мене є англійською? Ну так, давайте. Вйо до книжок.
Виявилося, що завдяки своїй дивній звичці записувати дату придбання книги в самій книзі, я можу ідентифікувати, яка з них була перша. Я пам'ятаю свій настрій, коли я тоді йшла в книгарню, мені було сумно, мені хотілося мати деякі книжки, які я вже прочитала тут з собою, бо вони мене надихають, бо вони мені просто подобаються і роблять мене більш щасливою. І я тоді вирішила пошукати, а може знайду, а може є англійською. Ну, тим паче вона написана англійською. І таки так, знайшла. Це англомовна версія посібника астронавта з життя на землі чи щось таке. Його видавав Жорж українською, а це англійською від Кріса Хетфілда. Мені е, українське видання подобається більше, хоча тут є всі ці вставки з фотокартками і так далі, але обкладинка і якість е, самого картону мені подобається більше українською. Але так, оце моя перша книжка англійською, яку я придбала. Друга книга була придбана з абсолютно з тією ж метою, з тим же настроєм, бо мені її не вистачало. І це... Та ви, певно, жартуєте, містере Фейман, англійською. Звісно ж, без біографії цього видатного фізика обійтися не могло, ви знаєте, вона мені дуже-дуже подобається. На обидві ці книги десь є мої відгуки на каналі. Третю книгу я придбала цілеспрямовано, бо в мене є мета. Я хочу зібрати колекцію всіх видань всіма мовами, якими виходила ця книга. І мова йде про прогулянку Вальзера, якесь не дуже привабливе англомовне видання, особливо на контрасті з українським, але маємо, що маємо, і це вже добре. До речі, в мене є ще й е, німецькою мовою, тобто мовою оригіналу, прогулянка, і це мене дуже радує. Тепер підемо якось рандомно. А, давайте подивимось на книжки, моє guilty pleasure, точніше навіть більше заспокійливе читання, книжки про книжкові магазини, про книгарні. Weird Things Customers Say in Bookshops by Jen Campbell. Це така добірочка смішних, кумедних, курйозних ситуацій, які траплялися в реально існуючих книгарнях all over ю кей. <laughs> Вибачте, дуже складно поєднувати англійську та українську. У мене і так мозок пухне. Але, знаєте, це дуже легко читається і це дуже-дуже смішно. Я її з собою брала і в коледж, і в автобусі читала, і ми всі хохотали, бо це неймовірно смішно. Ідею прочитання та володіння цією книгою мені подала Аліса з канала Pickwick Papers, бо це книга Сільвії Біч про А, можна сказати, вже культовий е, книжковий магазин «Шекспір і компанія». Я все ще боюся братися за неї, але маю її, придбала якраз як подарунок самій собі на Новий рік. Що ще в мене є про книгарні? Третя книга за авторством Шона Байтела. Вона цього минулого року вийшла англійською лише. Думаю, що наш формат скоро перекладе і буде вже українською. Але знаєте, що найприкольніше? Це підписане видання. А тут доволі легко можна придбати книгу з підписом автора, просто варто прийти в крамницю і подивитися, якщо буде така наліпка Signed by author, то точно знаєте, переплачувати за це не треба, просто берете, купуєте за стандартною ціною. Хоча є деякі книги, деякі крамниці, де ем, підписані книжки, які були давно підписані, коштують набагато більше, ніж оригінальна ціна. І остання книжка з цієї категорії, книжки про книгарні, це Once Upon a Time Олівер Даркшир. І це майже те ж саме, що й книга Шона Байтела, але про іншу книгарню і іншого книгаря. The Misadventures of Rare Bookseller. Тобто тут мається на увазі, що історія буде йти про якісь а, рідкі книги, старовинні, антикварні. І я дуже-дуже просто в приємному шоці від того, як ця книга виглядає. Fun fact! Якщо ви купуєте книжки англійською з твердої палітурці, то знаєте, що під суперобкладинкою палітурка буде виглядати максимально просто, бо так дешевше. А що це ми все ще робимо вигляд, що слона в кімнаті ми й не помітили? Звісно ж, в мене є всі п'ять книжок Поттеріани в ілюстрованому варіанті англійською мовою. Це була моя мрія. Ще коли я робила розпродаж в січні двадцять другого, я продавала свої а, книги Гаррі Поттера, бо я мріяла про те, щоб мати, по-перше, ці видання, а по-друге, їх всі прочитати. І перші чотири книги я таки прочитала. Я вам про це розповідала в відео, якому знов повертаюся на каналі десь місяць тому назад. <laughs> Просто нема сенсу дуже довго зупинятися на всіх цих книжках, але вони в мене є. Ось ці чотири я вже прочитала, і залишається мені лише а, Ордер Фен... Орден. <laughs> Орден Феніксу англійською, ось його я ще не читала. Ну, давайте хоч його трошки Погортаємо. Трохи тяжка книга, вона, певно, два чи два з половиною кілограми важить, дуже тяжка. Але це просто мій скарб. Коли ми вже заговорили про фентезі, покажу вам ще одну книжку, яку я маю. Це An Ember in Ashes by Sabaa Tahir. Певно, це має вимовлятися так. Я просто прийшла в Waterstones, підійшла до консультанта і сказала: я зараз вивчаю англійську, я люблю фентезі. Що ви можете мені порекомендувати, щоб було легко читати англійською мовою? Мене, звісно ж, повели до підліткової літератури, і це була а, рекомендація саме а, працівниці книгарні. З того моменту я книгу не відкривала. <laughs> І справа не в тому, що я боюся, чи мені не цікаво. А просто на той час я читала ще Гаррі Поттера, а потім отримала купу книжок українською. Але маю надію, що, може, під кінець літа я звернуся до цієї книги. Звісно ж, я не могла пройти повз англомовну оригінальну версію книги On Tyranny twenty Lessons from the twentieth Century Тімоті Снайдера про тиранію. Я знаю, що видавництво «Човен» видає ілюстровану версію цієї книги, але одна з моїх підписниць в інстаграмі мені написала, що тут дуже легка англійська мова і що, типу, не варто боятися її читати. І знаєте що? Я досить в це вірю, бо зараз я слухаю лекції Тімоті Снайдера про історію України, зараз десь на сьомій чи восьмій, і я дійсно розумію, і тим паче це офігенна практика listening англійської мови, бо він говорить простими словами, він використовує максимально спрощену лексику, щоб було зрозуміло всім, і вимова в нього нехай і американська, але дуже-дуже зрозуміла. Тому а, я думаю навіть, що може цього місяця прочитаю цю книжку, вона виглядає коротенькою, всього сто двадцять з копійками сторінок, тож а, має бути швиденько. Давайте я вам покажу, що мені Саша подарував на день народження, бо це, звісно ж, книжки. Я просто перевела його в книгарню і показала оці, будь ласка, оці. <laughs> А на той момент якраз тільки вийшла Ця книга з щоденниками Алана Рікмана «Madly Deeply». Я знаю, що її мають видати українською вже досить скоро, і дехто зі моїх знайомих вже прочитав англомовну версію і каже, що читати цю книгу треба тільки після того, як ви передивитеся всю фільмографію Алана Рікмана, бо про Гаррі Поттера тут дуже мало. Це щоденники, починаючи з дев'яносто четвертого року і по його смерть. Тобто це великий проміжок часу, і йдеться тут про усі фільми, в яких він знімався, і не тільки фільми, але й театральні постановки, в яких він брав участь. І ще одна біографія, яку я просто не могла оминути, вона тоді теж була тільки-тільки е, випущена, це біографія Террі Пратчетта «A Life with Footnotes». Я одного дня обов'язково її прочитаю. Ось це мені подарував Сашко. Маю ще один подаруночок на день народження. Це англомовне видання колекціонера Джона Фаулза. А книга, за словами моєї подруги, її улюблена. Але, якщо чесно, я ніколи не планувала <laughs> читати цю книгу і не планувала її купувати, бо мене трохи лякає вся ця тема з маньяками, з жертвами. Я не хочу зараз, принаймні, такого читати, але таке в мене теж є. І останній подарунок до дня народження – це ось ця книжечка The Girl of Ink and Stars by Kilan Millwood Harwood. Я про неї розповідаю в своєму влозі, посилання ви знайдете ось тут. Це фентезі, яке в дві тисячі шістнадцятому році отримало книгу року, британську книгу року для дітей. І тут розповідається про видуманий світ, який є майже повною копією нашої планети Земля, і головна героїня – донька мапаря, людини, що малює мапи. І тут трохи є фентезі, дослідження острова, на якому вона живе. Ну, коротше, якщо вам цікаво, дивіться влог і підтримуйте його лайками, бо, ну, вам не складно, а мені дуже приємно. І якщо ми вже зверталися до біографії, давайте закінчу з цією темою. Це, звісно ж, Beyond the Wand, The Magic and Mayhem of Growing Up a Wizard Тома Фелтона. Відгук на цю книгу я робила в своєму попередньому відео. Посилання, звісно ж, тут.
Це мемуари про перші роки праці актором від Тома Фелтона. Про Гаррі Поттера там є багато і цікаво. Тепер покажу вам книжку першого краудфандингового видавництва в світі. Це The Mab, um, Eleven Epic Stories from the Mabinogi. Це перекази валійських казок. Просто неймовірно класно оформлена книжка, яку я все ще не читала, але вже подарувала кільком людям, <laughs> щонайменше двом чи трьом, не пам'ятаю, певне вже трьом. Я цю книгу всім дарую, бо вона прекрасна. А, а по-друге, я вважаю, що коли ти вже живеш в іншій країні, то треба досліджувати культуру саме цієї країни. Не лише Великобританії, а й Вельсу. До речі, це книга білінгва, і це просто офігенно. Те, що люди, які вивчають валійську, але при цьому знають англійську, можуть орієнтуватися в текстах, і їм буде значно легше. А ще мене змушує сумувати той факт, що такі важливі для валійської культури книжки публікуються не великими паблішхаусами, а ось такими краудфандинговими платформами, або за культуру свою треба боротися. І ніхто, крім валійців за валійську культуру, ніхто, крім українців за українську культуру, боротися не буде. Це і сумно, і, знаєте, надихає водночас. Тож, може, ми якось з вами почитаємо ці казки разом в якомусь влозі. Якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях. Здається, непогана ідея. Рандомний мій вибір книги до Різдва, яку я так і не прочитала, це Дженні Колган The Christmas Bookshop. Дженні Колган має популярність українською мовою, англійською, певно, теж, не знаю, хоча я не могла придбати цю книгу, бо вона була розкуплена, тож теж, певно, англійською вона має популярність. Я її собі купила з тією ідеєю, що тут має бути легка англійська, дуже простий сюжет, тому мені буде нескладно читати цю книгу. До минулого Різдва я її прочитати не встигла, тому буду читати, певно, цього року вже в грудні. Ще одна книга – це «Лес» Ендрю Шон Гріра, Пуліцерівська премія дві тисячі вісімнадцятого року. Я її прочитала минулоріч, навіть в першому відео в цьому році на каналі про неї є коротенький відгук. Якщо вам цікаво, посилання буде тут.
Книга доволі прикольна, але англійська тут дуже і дуже складна. Принаймні все, що пов'язано з одягом, з кольорами одягу, з емоціями, ну, мені було складно. Книга, яку я читала на Новий рік, це A Ukrainian Christmas, Надійка Гербіш, Ярослав Грицак. Велика різдвяна книга від Portal Publisher перетворилася на маленьку різдвяну книгу англійською мовою. Коли я читала цю книгу, вирішила дослідити питання, як виглядає україномовна версія, і виявилося, знаєте що? Що в англомовній версії на вісімдесят дев'ять сторінок менше. Я не зрозуміла, чому так порізали англійський текст, певно, через те, що нащо розповідати британцям про те, як святкують Різдво в Британії, але знаєте що, я вважаю, що такі тексти варто перекладати все ж таки повністю, комплексно, бо в Британії живуть купа людей з усього світу, і не всі мають можливість побачити, яким чином святкується Різдво всередині британської родини. Бо завести локал друзів – це доволі складно, і певно, що Різдво – це, знаєте, сімейне свято, а значить, друзів на нього майже не, при... не запрошують. Мені було цікаво прочитати, офігенно розширила свій словник, пов'язаний з релігійними та церковними термінами. Тепер і лекції Снайдера через це слухати набагато легше англійською. How should one read a book? Есей, промова, яка перетворилася на есей, мала декілька редактур про те, як читати книжки, як їх сприймати, чи важлива загалом професійна критика, чи читач сам має якось орієнтуватися в цьому всьому процесі. Щоб ви розуміли, ось так виглядають мої <laughs> сторінки, бо це дуже складна лексика. Я витратила на цю крихітку чотири з половиною години для того, щоб все це прочитати. Це була така важка праця, але я дуже собою задоволена, що я це зробила. Давно такого не було, щоб от було так приємно після багатьох зусиль. І це, це кльово. І друга книжка – це A Room of One's Own, а це своя кімната. Цей есей я читала роки два чи три тому, і це феміністична книга про те, як жінки можуть стати авторами, письменницями, що їм потрібен власний простір, власна кімната і якийсь запас грошей для того, щоб мати свободу від чоловіків, від суспільства і займатися тим, чим цікаво. Це такий маніфест феміністичний, дуже гарна книга, всім рекомендую. Якщо знайдете українською, вам поталанить. Англійською читати страшно, бо, знаючи, скільки часу я витратила на ту книгу, перечитувати англійською, мені здається, що я гепнуся <laughs> десь отак от. І останні дві книжки, які я вам хочу сьогодні показати, ось такі красиві, стильні книжки від видавництва Persephone Books. Це британське видавництво, яке спеціалізується на книжках, про які забули. Тобто те, що публікувалося, може один-два рази і більше не перевидавалося. Вони знаходять такі книжки, переважно написані жінками, авторками, і ось видають їх ось такій сірій серії. А якщо перегорнути на іншу сторону, то ви можете побачити, що це дев'яносто дев'ята книга в серії, а це сто п'ята. Я обирала книжки за коротенькими анотаціями в книгарні, бо е, тут їх не дуже багато написано, що, але кожна книга має, до речі, свій унікально оформлений форзац, а, і вони дуже прикольні. А коли купуєте таку книгу, то можна отримати закладинку з дизайном форзацу. Це теж кльово. Обидві вони позиціонуються як щось веселе. А, якщо я знайду фотокартку з анотаціями, я вам ставлю, поставите на паузу, прочитаєте. Але я зараз вже не пам'ятаю. Назви цих книжок A Diary of a Provincial Lady by E M Delafield. О боже. І Patience by John Coates. Ну що, ми з вами справилися. Я вважаю, ми молодці, було цікаво. Якщо так, підтримайте це відео лайком. І побачимося вже наступного разу. З теплом до вас, Іра. Муа. Па-па!